Радий всіх бачити на відкритті вашої станції, де будуть працювати ваші поліцейські офіцери громади. Вони саме ваші, тому що будуть працювати тільки на вас, для вас, і щоб ви почували себе в безпеці та комфорті. Наша країна бореться за свою незалежність, за свою державність, але все ж таки ми рухаємося вперед, і ми хочемо, щоб кожен мешканець нашої області, в нашому Вінницькому регіоні відчував себе як можна більше максимально в безпеці. Продовжуємо впроваджувати реформи, і однією з них є проект «Поліцейський офіцер громади». Його сутність в тому, що ці два хлопці будуть працювати завжди з вами. Цілодобово на протязі двадцяти чотирьох годин вони будуть знаходитись на зв'язку, нікуди не будуть виїжджати за кордони Погребищенської територіальної громади, а саме ті населені пункти, які вони обслуговують. Для цього у них є два гарних нових автомобіля. І з любими питаннями, які у вас не виникали, що стосується правової діяльності, правоохоронної, соціальних напрямків, ви завжди можете до них звертатися, і вони нададуть вам повністю всю кваліфіковану допомогу.
Подяка Головного управління Національної поліції у Вінницькій області оголошується голові Погребищенської територіальної громади Сергію Волинському.
Відкриваємо нашу поліцейську станцію, де будуть працювати поліцейські, які будуть знаходитися ближче до вас і будуть вам допомагати, вас будуть оберігати, любити, творити і разом працювати, щоб у вас був спокій.
Тож сьогодні ми разом проведемо інспектування умов роботи та проживання поліцейського офіцера громади.
А скільки мешканців в селі?
Трохи непривично в тишині, в тишині спати.
А, да, тут тихо, тут спокійно.
Добрий день.
Доброго дня.
У нас була примітивна.
Кожен з нас, коли знаходиться певний період, да, робить, робить.
Мови нема. Так повинно бути. Що ми
Слава.